А вам цікаво, куди вже прилітали українські фламінго? Про це і не тільки ми поговорили з Анатолієм Храпчинським, він експерт з питань радіоелектронної боротьби і колишній офіцер повітряних сил. Я розпитав його і про те, які у нас є ракети і дрони, і що нам не вистачає для того, щоб виробляти їх в такій кількості, щоб палала вся Росія. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. А так само зверніть увагу на українську платформу SubSub, ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А перед тим, як я поставлю розмову, хочу сказати, що в пана Анатолія є власний телеграм-канал, там надзвичайно цікаво, посилання є в описі відео, підпишіться. Давайте почнемо з найбільшої інтриги цієї осені, це ракета «Фламінго». Навіть про те, чи існує вона взагалі, і досі відбуваються великі суперечки, вже не кажучи про те, чи застосовує Україна «Фламінго» по Росії. Ви вивчаєте тему ракетного озброєння України і, відповідно, чи є підтверджені факти застосування цієї ракети, ракети по Росії?
А, ну, умовно, по тимчасово окупованій території України застосування вже відбувалося. Знов таки, давайте повернемось до того, що є а, ракета, яка а, по певним характеристикам відповідає потребам того, що потрібно Збройним силам України. Тому що, умовно кажучи, знищувати російські підприємства потрібно великою кількістю корисного навантаження. І те, що постійно було в суспільстві запит, ну що ж ви там зі своїми там п'ятдесятьма або ста п'ятдесятьма кілограмів прилетіли по заводу, де потрібно там декілька тонн. Умовно кажучи, Фламінго це було відповіддю на таке рішення. Знов таки, а, от ці а, спроби заявити там про якісь там недолугість ракети або ще щось, я ж вкотре буду казати про те, що вона по суті своїй зроблена дуже простою, а, вона відповідає там приблизно там зовнішнім відповідям щодо там або стріж, або рейс, були такі розробки в Радянському Союзі. Це те, що принаймні ми використали вперше, ударивши по аеродрому Енгельс, коли знищували декілька літаків ворожих. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що я би не давав би зараз такий конкретний осуд, що це там не існує ракети, це якась державна програма і так далі. Тому що насправді тут треба дочекатися все ж таки її застосування, більш активного застосування. А, і, ну, принаймні, в спільноті між собою виробників а, є розуміння, що ця, цей проект існує, він працює, і він а, напрацьовує деякі, даже непога-, деякі непогані рішення, чому я і заявив, що свого часу навіть Фламінго може стати українським томагавком, тому що при а, правильному підході інженерному її можна зробити, допрацювати і зробити високотехнологічним а, рішенням.
Знов таки, давайте повернемось до того, що Ізраїль свого часу використовував давідки, це такі засоби, які там починали з порохом і цвяхами, але стріляли і там наносили певної шкоди ворогу. Тому ми вчимося, ми створюємо, ми вимушені робити це самостійно, ми вимушені це робити приватними компаніями для того, щоб впоратися з тою задачею основною, яка є, це е, збільшити номенклатуру і можливості озброєння для нанесення ударів по території ворога.
Я думаю, що ви так само бачили, як і <laughs> багато хто в мережі вчора просто розлетілося відео, як пролітає ракета, яка схожа на фламінго, а може і не фламінго, бо незрозумілий розмір, і летить вона в сторону, відповідно, Росії. Чи можна так візуально відрізнити це фламінго, і чи є у нас якийсь ще схожий аналог, з яким можна його переплутати?
Ну, давайте так, я би не казав би, що це фламінго, насправді там були деякі інші ракети, тому що є у нас інші зразки озброєння, які могли б бути використані. Тому тут казати, що це прям саме це було випадок застосування фламінго, я думаю, що це були інші вироби українські, які є зараз і практи... використовуються, і випробовуються безпосередньо вже на лінії боєзіткнення по території Російської Федерації. Знову таки, давайте зауважимо, що, в принципі, та задача, яка виконувалася силами оборони, вона була виконана доволі непогано. Ми маємо наслідки знищення, там суттєве ураження заводу хімічного виробництва Російської Федерації, яке там виготовляє не просто там якийсь там порох, а щось вибухонебезпечне, а воно виготовляє і ракетне паливо для тих же самих іскандерів, там інших ракет. Тому, в принципі, я би казав про те, що це є першим застосуванням, комплексним застосуванням різних видів озброєння. Щоправда, Сила оборони зауважила, що були безпосередньо Storm Shadow використано і додатково деякі українські розробки. Тому, в принципі, навантаження протиповітряної оборони ворога такими засобами – це є ок і це є позитивно. Тому, ну, щодо зовнішніх схожості, тут, там, я думаю, що там не тільки можна і побачити там і Нептуна, і там пекло, і все, що завгодно.
От давайте тоді розберемося трохи, спробуємо каталогізувати, значить, що у нас є таке дальнобійне на озброєнні. Я, наскільки я розумію, наші виробники пішли двома шляхами. Перше – це дрони літакового типу, той самий лютий, да, який дуже люблять росіяни перекладати як февраль, і ракетного типу «Нептун». І, і що ще є? І чим Україна зараз активно користується? Ну, давайте те, що ми бачимо у відкритих джерелах.
Ну, знов-таки Firepoint випускає непогані далекобійні дрони. Знов-таки, давайте пригадаємо, що є низка компаній, які виробляють е, теж ударні безпілотники, а ми не називаємо компанії, назву компанії, але при цьому це теж літакового типу, які можуть нести непогану кількість корисного навантаження, плюс додатково можуть нести, наприклад, е, там вибухові, там додаткові там фаби і інше озброєння. Тому тут, в принципі, я би казав би про те, що у нас насправді дуже велика кількість, ну, починали з, перше з літакового типу, і окремо почала розвиватися вже ракетна програма, коли, в принципі, було видно, що наші західні партнери неохоче надають нам далекобійну зброю, тому нам треба шукати своїх рішень. І тут, в принципі, запорука успіху а, в цьому напрямку була виключно за рахунок того, що а, цим займалися приватні компанії. Тобто, мовно кажучи, приватні компанії шукали технічні рішення, шукали там інвесторів, які би могли би профінансувати і забезпечити вироб продукту, який в подальшому можна буде використовувати по ворожій території.
А чому ми не пішли шляхом тієї самої Росії, умовно не розібрали е, шахед, ну, це називається reverse engineering, і відповідно розбираєш, дивишся, з чого складається, збираєш і запускаєш. Ми пішли іншим шляхом. Як думаєте, чому?
Ну, по-перше, розбирати шахеди і створювати шахед на початку повномасштабного вторгнення було самим, самою великою помилкою, тому що на той час шахед був неефективною зброєю. А так, вона використовувала маловисотну профіль прольоту, воно мало помітне, не, не, не видне для засобів радіолокації, але все одно це не було такою технологією, яку зараз мають росіяни. Тому, в принципі, тут знов-таки треба не забувати, що шахед – це те, що вони отримали від Росі... від Ірану і змогли масштабувати виробництво в рамках там отримання першої лінії виробничої даного засобу ураження і почали працювати. Більшість українських компаній шукали, давайте пригадаємо, хакатони, які створювалися і шукали рішення, як зробити щось далекобійне. І була конкуренція, яка, по суті, створила низку компаній, які займаються в програмі там діпстрайків, умовно кажучи. Тому тут більше йшло про наявність великої кількості українських компаній, які запропонували декілька продуктів, які в свою суть, в принципі, по своїй суті розвиваються зараз і активно модернізуються і створюють більше такі там цікаві рішення. Знову таки, давайте зауважимо, що доволі непогані є результати за рахунок використання того ж самого лютого, того ж самого еф пі, які дозволяють нам суттєво зменшити, наприклад, потужності нафтової галузі Російської Федерації.
Буквально за хвилину про те, коли у нас з'явиться власна балістична ракета, а я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України.
Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
На щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених. Да, правда, ми практично щоранку радіємо, коли росіяни викладають свіженьке відео, куди до них прилетіло. Тепер про ракети. Зважаючи на невелику кількість повідомлень про удари Нептунами або іншими подібними ракетами, ну, не подібними, мається на увазі озброєнням ракетного типу, скажімо так. Проблема зараз в чому? В масштабуванні виробництва? Чого нам не вистачає, щоб їх було більше?
Масштабування виробництва, масштаб, знов таки, певні види комплектуючих. Україна не виробляє мікроелектроніку, це є головною проблемою, тому що насправді ми, ну, певний час втратили таку можливість, і зараз є потреба закупівлі західних компонентів. І знов таки давайте пригадаємо, що більшість випадків, коли українські зброяри пропонують якесь рішення, це вже готове рішення, яке було випробовано на лінії бойового зіткнення, тоді закуповується воно державою. Тобто є певні процедури, є певні гранти, які надаються там Брейваном, надаються там, там з боку певних там інвесторів, але ж знов-таки ми не кажемо про сформовану правильну роботу ринку, коли держава замовляє зброю, яка потім і може фінансувати розробку тої зброї, тому що той самий Томагавк починала одна компанія виготовляти, зараз робить зовсім інша компанія, але при цьому технологія залишається в державі, вона цікава і, і в державі, і в приватних компаніях, які її розробляють. Тому, в принципі, я би тут казав про те, що насправді тут зовсім по-іншому працює ринок у нас, і це про те, що я постійно наголошую, що нам потрібна інженерна ставка, яка би давала чітке технічне завдання, яке би влягало би в загальну стратегію е, наших видів озброєння, які ми використовуємо, яке б допомогло би нам сформувати єдиний шлях з європейськими О П К для того, щоб сформувати єдиний захист і теж знов-таки єдину стратегію. Тоді можна було б казати, що у нас, наприклад, там було б певне фінансування направлене на наше ракетне е, програми. Знов таки, давайте не забувати про те, що держава зараз не здатна фінансувати активно там ракетну програму, тому що е, гроші, які виділяються або там бюджет отримує, там потрібно заплатити е, військовим е, зарплату, там ще низку там державних е, там бюджетних програм закрити. Е, Тому от тут і була ставка на приватні компанії, які самостійно будуть щось розробляти і пропонувати. Тому виключно відсутність належного фінансування і позбавляє нас можливості там швидко розігнати спроможності щодо виготовлення ракет. Знов таки тут треба казати про те, щоб залучувати інвесторів і правильно працювати для того, щоб потім а, спецслужби українські не приходили до вас з запитом, а що це ви обмінюєтесь якимись технологіями з якимись європейськими країнами, тобто виток технологій, які належать буцімто державі. Хоча вони не належать державі, вони належать приватній компанії, тому що вона розробила цю технологію. Тому тут теж дуже багато запитань і не працює, умовно кажучи, правильна формула, як працює вона в більшості країн світу. Ну, якщо ми кажемо, наприклад, про Сполучені Штати, у котрих є DARPA, яка працює по принципу замовлення е, чогось там потрібно, там захотіли еф сорок п'ять, будь ласочка, от такі технічні характеристики, такі вимоги, хочемо такий літак. Відбувається конкурс, якась компанія, яка найбільш підтверджує там свої кваліфікаційні рівні, починає розробляти, отримує від держави фінансування для того, щоб розробляти таку можливість. Зрозуміло, що це тривалий час, але в наших умовах, в наші, в умовах нашої війни можна казати про спрощення процедури і все ж таки покращення деяких елементів. Але знов таки ми залежні від того, що у нас немає коштів. Тому і ставка на те, що є низка приватних компаній, які запропонують продукт, і продукт вже буде випробуваний, продукт вже буде працю-, працю-, ну, працюючий, тоді можна казати про закупівлю його вже за державний кошт.
Я давайте уточнимо для наших глядачів, коли ви сказали технічна ставка, мова про ставка, ставку Верховного Головнокомандувача, де має бути зібрані.
Ну, я би дивіться, тут просто немножко неправильно розумію, тому що ставка у президента і тому Верховного Головнокомандувача – це ми зустрілись, поговорили, обмалювали короткі там напрямки на найближчий час і все. А тут повинна бути окрема інституція, постійно діюча, яка буде якісно аналізувати будь-яке озброєння вороже, якісно аналізувати будь-яке озброєння, яке використовується силами оборони України, прогнозувати розвиток озброєння ворога і прогнозувати ті основні шляхи, куди треба рухатися нам для того, щоб не закривати дірки, а бути, так би мовити, стріляти на випередження. Тому я і кажу про інженерну ставку, яка б була би інструментом, який постійно двадцять чотири на сім працює, збирає інформацію від військових, збирає інформацію від розвідки, аналізує її, прогнозує, що буде, як буде розвиватися. Тому Умовно, поява там тих же самих кабів з реактивною тягою дає нам розуміння, що хоче ворог в подальшому, і так далі, по кожному виду озброєння. І тоді, в принципі, ми казали би про те, що формуючи технічне завдання для виробників засобів радіоелектронної боротьби, ми їх формуємо вже в режимі умовно там станагівських, там наших внутрішніх стандартів, які відповідають вимогам, і військовий, який приходить, отримує там для використання якийсь засіб, він для нього зрозумілий, тому що він по деяким характеристикам відповідає загальним вимогам.
Ем, зазначу коротенько, що приблизно такі самі ідеї давно просуває і Сергій Флеш, відомий український військовий, який займається радіоелектронікою.
Марія Берлінська теж просуває про це, про це каже.
Да, да, і Берлінський.
Ми постійно це, да, ми про це постійно кажемо, ми постійно це проголошуємо і неодноразово пропонувалося. Є деякі були рішення стосовно, тож всі ж очікували, що Брейван буде свого, ну, свого роду теж е, таку інженерну ставку, але ж знов-таки є дуже велика низка, можна це називати, побутових, бюрократичних проблем, які з'їдають час і немає можливості, в принципі, дивитися якомога далі, далі, тому що є поточні задачі, які вимагає фронт, які вимагає військовий, нестача особового складу на лінії боєзіткнення, нестача особового складу кваліфікована а, в управлінні і так далі, що призводить до того, що закриваються точково задачі, а і намагання втримати фронт не дозволяє нам думати більш наперед. Тому тут е, більший запит до формування правильного менеджменту, який зможе е, зробити ці рішення більш доступними. Чому, наприклад, от як е, наступний крок, який я пропоную, це створення законодавчого врегулювання, наприклад, приватних військових компаній, тому що це дозволить нам запропонувати приватним військовим компаніям або американським, або європейським отримувати досвід, в, працюючи в Україні. Тобто, коли є на законодавчому рівні врегульовано в, в державі, що в державі можуть працювати приватні військові компанії, тоді ці приватні компанії можуть заходити. Тому що, от, умовно, та ж проблема з навчанням пілотів еф шістнадцять, давайте зважимо, що у деяких американських компаній є літаки еф шістнадцять, у приватних американських компаній є літаки еф шістнадцять, які е, і інструктори, які навчають американських пілотів там певним виконанням бойових задач. Тобто, умовно кажучи, там перші курси могли пройти вони е, підготовки е, в тих британських, американських, там європейських школах, які вони проходили, а вже на натягування по бойових можливостях можна було використовувати ці приватні військові компанії. І повірте, більшість приватних військових компаній європейських, американських залюбки б зайшли б в Україну для того, щоб отримати той досвід, обмінятися досвід, наприклад, з передовими підрозділами українськими. Я більш ніж впевнений, що той же самий Мадяр, К два залюбки співпрацювали, тому що це додатково можна отримати фінансування з цих компаній за те, що вони отримують досвід, і додаткове фінансування це перенаправити вже в покращення своїх якихось там військових потреб щодо закупівлі зброї, розвідувальних дронів і так далі.
У нас від початку війни, з чотирнадцятого року приблизно, говорять постійно про потужну наукову базу, про досвід, ем, і що ми маємо виробляти власну балістичну ракету. Але ми її так і не маємо, хоча саме в Дніпрі, в колишньому Дніпропетровську, вироблялася та сама ес ес дев'ятнадцять «Сатана», яку не можуть відтворити росіяни без Дніпро, без ка бе українського. Хоча, відповідно, ті самі Іран і Північна Корея мають власну балістичну ракету. В чому тут проблема?
Давайте, мабуть, почнемо з того, що насправді недофінансована програма з боку держави. Знов таки, давайте зауважимо, що все ж таки втрачаються деякі можливості. От теж була з мого боку пропозиція щодо відцифровки деяких державних підприємств оборонки, тому що там насправді є кладізь, там є фахівці, які по віку вже доволі дорослі, і, але все одно ще працюють. І от таких фахівців треба обмінюватися з ними інформацією, тому що це є люди, які знають основи фізики, основи аеродинаміки, основи там великої кількості наук, які зараз, в яких ми втратили певний час. Тому що, ну, давайте пригадаємо, що практично там з восьмого року, там з дев'ятого, з чотирнадцятого року не, не було такого запиту, наприклад, на інженерів, як зараз. І тому, в принципі, там більшість хотіла навчатися там журналісти, блогери, там, хто там ще, юристи, тобто, ну, тобто, умовно кажучи, запит на інженерію був дуже малий. Тому, в принципі, ми свого часу саме винні в тому, що ми втратили такі можливості. Знов-таки, хоча ми насправді маємо, ви слушно зауважили, у нас є і Южмаш, у нас є і Івченка Прогрес, у нас є Мотор Січ, у нас є великий кладізь, який треба врятувати. І зараз це конче потрібно, і тому я пропоную там відцифровку деяких державних підприємств оборонної галузі для того, щоб ми почали створювати а, сумісне підприємства приватних українських компаній з державними компаніями для того, щоб от забрати в, той спадок, який залишився від Радянського Союзу. І тут я виступаю насправді за те, щоб цей спадок, який був отриманий за часи, радянські часи, передавався українським компаніям умовно під нульовою ставкою, але за а, зобов'язання створювати якусь технологію і передати її потім державі. Тому що насправді тут е- фундаментальні знання, які допомагають скоротити великі проміжки пошуку рішень і технологій, тому що є вже знайдені шляхи, сам спілкуюсь з деякими там науковцями, які а, зазначають, що так це вже зроблено, на що ви повторюєте, на що ви шукаєте відповідь, якщо вже такі є рішення. Тому і я виступаю, знов таки, це оцей три, третій напрямок, у мене теж три таких основні напрямка, це перше, це технологічна ставка, друге – це приватна військова компанія, і третє – це відцифровка наявних можливості, які є у держави, які отримали ми в спадок від Радянського Союзу. Тому що не треба боятися, там насправді є цікаве рішення і фундаментальні рішення, які можуть суттєво допомогти українським інженерам швидше розробити деякі там і ракетні програми, і авіаційні деякі програми, і щодо безпілотників, і щодо інших видів озброєнь.
Я не можу не запитати про те, наскільки ми співпрацюємо з європейцями, бо, здається, ну ви самі казали, що електроніки у нас не виробляють в Україні, мікрочіпи і все інше. І, відповідно, якщо є там європейський Storm Shadow чи Scalp, чи можемо ми у європейців взяти те, що нам не вистачає, там системи наведення чи ще щось, ну, інтегрувати нам в ракету, чи взагалі, ну, це велика проблема, і чи йдуть європейці на таку співпрацю?
Європейці досі вбачають нас конкуренцію і серйозну конкуренцію, тому що ми знайшли дуже дешеві шляхи, деякі дешеві шляхи, але треба зрозуміти, що це дешеві шляхи стали за запорукою отримання китайських компонентів, які ми використовуємо активно там в наших еф пі ві-дронах або ще якихось елементах. Знов таки, тут треба зрозуміти, як американці дивуються дешевим, дешевим українським дроном, ну так вибачте, у американців кожен гвинтик, кожна гаєчка, вона сертифікована і вона належить до якоїсь компанії, яка отримує з кожної проданої одиниці там один, є, один доларовий цент або там п'ять центів, або якусь там ціну, умовно кажучи. Тому тут треба зрозуміти, що тут зовсім інший підхід. Якщо ми створювали зброю для того, щоб виграти, і ми вимушені були створювати зброю, яку можуть купити хто? Волонтери і військові безпосередньо зібрати самостійно, тому ми шукали дешеве рішення. І е, це ок, коли ми кажемо про ударні безпілотники, коли ми можемо казати про системи там, наземні роботизовані комплекси, е, це ок, коли ми кажемо вже там надводні дрони, але в будь-якому випадку ми все одно е, впремось в технології, коли потрібно буде використовувати високотехнологічне рішення і імплементувати їх в ті ж самі дрони. Тому що, умовно кажучи, поява імпульсного озброєння, яке там підпалює електроніку, передбачає все ж таки там екранування великої кількості електроніки на борту. Тобто це вдорожчує технологію і так далі. Умовно кажучи, навіть закупівля для того, щоб працював штучний інтелект, потрібно там комп'ютер NVIDIA, як росіяни використовують комп'ютер NVIDIA для того, щоб умовний штучний інтелект працював на борту якогось безпілотника. І це теж, в принципі, здорожчує технологію. Тому треба зрозуміти, що а, ми не зможемо дуже довго робити дешеве. Знов таки, на початку повномасштабного вторгнення можна було казати, і там перші роки війни можна було казати про те, що технології на лінії бойового зіткнення змінюються е, кожні шість місяців. Зараз я кажу про те, що не технології змінюються, а змінюється фокус уваги людей, які не вміють розуміти, які не вміють думати стратегічно. Тому що насправді ми розуміємо от, там по, за, по певній інформації від військових, які кажуть, от у нас з'явились дрони на такому, на такій частоті, треба протидія. І умовно кажучи, коли ми кажемо про те, що у нас є рішення, які закривають весь діапазон, е, але його не купують, тому що воно дороговартісне. Але при цьому вони вимушені потім купувати, докуповувати якісь елементи, створювати велику кількість там засобів для того, щоб все ж таки захиститися. Хоча можна було спочатку розробити засіб, який закривав би макс-, максимум і закривав би там більшість, ну, навіть прогнозованих змін, які відбудуться на лінії боєзіткнення. Я це кажу про протидію безпосередньо там засобами радіоелектронної боротьби проти там дронів F P V, які постійно там міняють частоти, частотний діапазон, на якому вони працюють. І так можна стос-, е, казати про більшість озброєння, тому що, умовно кажучи, ми поки е, активно спілкувалися в інформаційному просторі стосовно того, чим краще перехоплювати шахед, умовно кажучи, там гелікоптером або малим е, легко, там, літаком, росіяни вже поставили на шахед камеру, зробили алгоритм, по якому там по умовно силуету зрозуміло, як шахеду маневрувати від той чи іншої загрози. Умовно, там від гелікоптера там встати в коло, від там літака прискоритися або навпаки там піднятися вище або нижче. Тому, в принципі, тут ми кажемо про те, що оці всі зміни так само і стосуються дронів-перехоплювачів. Умовно кажучи, з настанням там поганих метеоумов, туман, дощ, сніг, постає питання, як ми будемо все ж таки вишукувати в таких поганих метеоумовах з наявною камерою на борту засіб, який нам треба перехопити. Ми ж знов-таки забуваємо про класичний підхід, тому що, безумовно, все, не, не все можна вирішити дронами, тому треба казати і про класичну тактику застосування деяких видів озброєння, що для того, щоб перехопити те, що знаходиться в повітряному просторі, спочатку треба виявити, ідентифікувати і відслідковувати для того, щоб зрозуміти, на якому етапі перехопити. І тоді нам не потрібно буде казати, що нам потрібні дрони, які будуть літати на, там, на плюс п'ятдесят кілометрів по швидкості для того, щоб наздоганяти ціль. Тому що ми, умовно розуміючи, де знаходиться загроза, ми стріляємо на випередження.
Якщо я вас правильно зрозумів, нам потрібно дві команди. Одна буде вигадувати для нас нові технології, а інша, зважаючи на те, що вигадує ця команда, готуватися для того, щоб протидіяти цим технологіям.
Ну, тут я би казав би про те, що а, якісний аналітичний департамент міг би дозволити собі одразу ж запропонувати і варіанти рішення від свого захисту, тому що, умовно, давайте пригадаємо, а, ми сміялись з мангалів і зараз використовуємо їх на своїх танках. А, ми там сміялись з сіток на дорогах, зараз використовуємо цей інструмент і так далі. А, перші дрони на оптоволокні були задіяні українцями, але е, росіяни масштабували їх, тому що вони побачили в цьому більші зиски. Тут є теж, в принципі, доля правди, тому що вони є ефективними в умовах а, суцільних систем радіоелектронної боротьби. Хоча наша відповідь, знов-таки, могла би бути, наприклад, автономні дрони F P V, які використовують там штучний інтелект, який е, умовно долітають до сектора, шукають е, здобич і знищують її.
Якщо ви цікавитесь цією темою, я нагадаю, що в пана Анатолія є власний телеграм-канал, посилання на нього є в описі цього відео, перейдіть і підпишіться. Дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує, підписується. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі, для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео. А є ще платформа SubSub, ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!